Друзі, всім привіт! Сьогодні в рамках рубрики «Наші найкращі» ми будемо з вами розбирати астрологічні вказівки натальної карти однієї з найважливіших постатей України. Тобто поговоримо про Лесю. Вона ж Лариса Петрівна Косач і вона ж Леся Українка, яка відома, безумовно, всім українцям без виключення, починаючи із шкільних років. Тож, Леся Петрівна народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Звягель, нині це Новоград-Волинський. Часу її народження ми, на жаль, не знаємо, але пройдемося по найважливішим вказівкам. Тож, вона за знаком зодіаку риби. Це найемпатичніший, найчутливіший та наймрійливіший з усіх знаків зодіаку. І сонце в рибах справді наділяє своїх носіїв названими рисами характеру. Проте ще сильніше це проявляється в тих випадках, якщо в цьому знакові зодіаку знаходяться і інші особисті планети в натальній карті. І в гороскопі Лесі Українки так і є. Адже в знакові риб у неї також знаходиться і Венера. Це планета, яка відповідає за те, які ми у стосунках із коханими, і загалом з іншими людьми, і як ми любимо, і як ми кохаємо. І саме така Венера в рибах і наділила Лесю Українку здатністю любити до кінця, до самих глибших глибин. Це навіть дещо жертовна любов. Адже саме Венера в рибах може змусити закохатися через жалість, через почуття, коли людині хочеться врятувати іншу людину, допомогти комусь, зцілити когось своєю любов'ю, навіть якщо це нашкодить тобі самому. Тому люди, в яких Венера в рибах, часто можуть бути так званими, модно названими зараз, рятівниками. І схильність до такої жертовності ми справді можемо проспостерігати у стосунках Лариси Петрівни із Сергієм Мержинським, з яким вона познайомилася в Ялті під час лікування сухот. І коли стан Сергія суттєво погіршився, то Леся, не роздумуючи, поїхала, аби доглядати його, навіть не зважаючи на, м'яко кажучи, несхвалення цього рішення своїми батьками. Її батьки були проти цього візиту з кількох причин. Ну, по-перше, їхати незаміжній дівчині до чоловіка, який не є її родичем або не є її чоловіком, просто так і жити біля нього, доглядати його, це вже накладало величезну тінь на репутацію молодої дівчини. А також ми знаємо, що і здоров'я Лесі Українки не було міцним.
І незадовго до того моменту їй видалили частину тазостегнового суглобу, тож в такому стані вона вирішила і доглядала три місяці тяжко хвору помираючу людину. Та й загалом такий близький контакт із хворою на відкриту форму туберкульозу людиною не був розумним кроком. Але Лесі було байдуже, якщо вона любила, то вона віддавала себе повністю, без застережень. Вона ніби як ставала засліпленою своїми почуттями, могла розчинятися в іншій людині, і єдине, що мало для неї значення, це бути поруч з тим, кого вона любить. І, до речі, перебуваючи біля помираючого Сергія Мержинського, Леся написала за одну ніч свою поему «Одержима». І сама назва «Одержима» – це ж дуже про любов по риб'ячому. А ось тут ми трохи глибше зануримося в астрологію. Кожним знаком зодіаку керують певні планети. Рибами керує Нептун. Нептун, так, це про романтику, емпатію, чутливість та мрії, але це також і про залежності, і про одержимість. Тож ми бачимо і в творчості, і в долі Лесі Українки, наскільки глибоко вона відчувала саме такий вид любові. Тобто вона відчувала всім серцем, що саме ось такою і є справжня любов. А крім того, загалом в Лесі був доволі таки вільний погляд на любов і стосунки. І це вже завдяки тригону. Це такий гармонійний аспект, який проходив в її натальній карті від Венери до Урану, планети несподіванок, бунту, а також всього революційного і нестандартного. А підтвердження цьому ми знаходимо в її стосунках із Климентом Квіткою, який потім став її чоловіком. Але до того вони проживали доволі таки тривалий час у громадянському шлюбі, як зараз прийнято казати. До того ж, цей її обранець був аж на дев'ять років молодшим за неї. Коли ж вони все ж таки обвінчалися, і, до речі, зробили вони це під великим тиском Лесиної матері, і на тому весіллі не було нікого, окрім самих наречених. Ви уявляєте, наскільки сміливими і радикальними були такого роду кроки в ті часи у стосунках. І в цих стосунках, до речі, також ми можемо знайти підтвердження любові через жалість, через те, щоб жаліти іншу людину, щоб ставитися до неї так, немов би ми її рятуємо. Тут я б хотіла навести цитату із листа Лесі своїй сестрі Ользі, в якому вона описувала свого чоловіка Климента. Квіточку, так вона називала Климента Квітку, слід би взяти в руки, страх воно бідне тепер. І ще як на те і матеріальні справи чорт знає як стоять, та ще й лікарі наговорили йому всяких дурниць. Тепер перейдемо до літературного таланту та хисту до красномовства і непересічного інтелекту Лесі.
І Венера, про яку ми вище говорили, вона також відповідає і за те, щоб створювати щось прекрасне, щоб бути митцем. І в творчості Лесі ми можемо дуже чітко прослідкувати ось ту романтичну лінію в її віршах. До того ж, її творчість відрізняється непересічністю і оригінальністю як сюжетів, так і мовленнєвих рішень. А уявіть собі, наскільки непросто привнести щось незвичне і нетривіальне в таку буденну вже тему, як любов, стару тему, як світ. І ми не можемо, звичайно ж таки, обійти увагою і Меркурій, який відповідає за мовлення, мислення, за те, як ми висловлюємо свої думки. І він в натальній карті Лесі Українки знаходиться в знакові бунтівництва і непересічності, оригінальності, це знак Водолія. Меркурій в Водолієві – це революційність поглядів, іншодумство, це випереджання часу в своїх ідеях, в своїх переконаннях. І крім своїх вільних поглядів на стосунки, Леся також була і феміністкою свого часу, а також цікавилася політичними течіями, була активною діячкою політичною. Вона різко негативно ставилася до російського самодержавства і репресивної політики, про що свідчать її рядки із голосу однієї ув'язненої. Цитую: «Росія величезна, голод, неосвіченість, злодійство, лицемірство, тиранія без кінця. І всі ці великі нещастя величезні, колосальні, грандіозні». Також Леся була співзасновницею літературного гуртка української молоді, що назвався «Плеяда». Учасники цієї організації боролися за утвердження в літературі рідної мови, відстоювали суспільну місію поезії, надавали важливості національно свідомій тематиці, закликали поетів звертатися до національної історії. Від Меркурія в її натальній карті також іде гармонійний аспект до Юпітера, і це дає розширення горизонтів, непересічні інтелектуальні здібності, хист до викладання, до наукової діяльності і до вивчення іноземних мов, яких, до речі, Леся знала аж дев'ять. Що ж стосується наукової діяльності, то, наприклад, Леся в свої дев'ятнадцять років написала цілу наукову працю для своїх молодших братів та сестер, щоб вони могли по ній вчитися. Це був підручник «Стародавня історія східних народів». А свого першого вірша, до речі, Леся написала в дев'ять років під впливом заслання своєї близької тітки. Від Меркурія йшов ще один аспект, це був напружений аспект квадрат до місяця. І це могло свідчити про її деяку невпевненість або незадоволеність.
в тому, як вона використовує свої інтелектуальні здібності, чи ж, можливо, вона була не впевнена в своїх інтелектуальних здібностях чи в літературній своїй діяльності. А ще такий аспект свідчить про критику матері. В натальній карті Лариси Петрівни Косач Марс знаходиться в знакові Терезів, що ніби як говорить нам про її неконфліктність, терплячість, а те, що він ретроградний в її карті, це нам скоріше каже про те, що в неї могли бути дещо несвоєчасні реакції на певні події чи подразники. Наприклад, вона могла зреагувати надто бурхливо чи активно на якийсь, скажімо так, подразник, або ж навпаки, якщо щось ставалося, що потребувало її реакції, вона могла зреагувати таким чином, що це не в повній мірі або зовсім не відповідало тому, що сталося. Але, незважаючи на те, що Марс був в Терезах і ретроградний, ми абсолютно зовсім і близько не можемо сказати, що вона була зовсім безхребетною і безхарактерною, скоріше навпаки, і це завдяки аспекту між Марсом та Сатурном, а це був напружений аспект, квадрат, який і давав їй силу для того, щоб наполягати, і навіть для того, щоб бути десь впертою. І це могло, до речі, проявлятися здебільшого з віком. Тобто в ранньому віці, скоріше, вона такою не була, це прогресувало, якщо так можна сказати, з роками. Тому що аспекти і Сатурн загалом, вони проявляють себе в більш зрілому віці. На дітей вони майже не розповсюджуються. До речі, Сатурн, він знаходиться у з'єднанні із південним кармічним місячним вузлом, який ще називають Кету. І він, зокрема, відповідає за нашу спадковість, за предків і також за схильність до певних захворювань. Таке з'єднання Кету із Сатурном, а Сатурн сам по собі – це планета обмежень, правил, тиску, він і дає нам підказку щодо того, що на Лесю здійснювався чималий тиск з боку її рідні великого такого роду і старшого покоління, тобто батьків. Адже братів і сестер теж у неї було чимало, аж п'ятеро, але на неї здійснювали вплив саме старші покоління. Добре це чи погано, нехай розбираються, напевно, психологи. І ми можемо бачити цей вплив в тому, що Леся сформувалася як інтелігентна, освічена, політично свідома і феміністично налаштована українська жінка. Чи були в неї при цьому в ході її становлення конфлікти зі старшими поколіннями своєї родини? Безумовно, так. Проте, якщо бути чесними і об'єктивними, то в більшості людей нашої планети стаються час від часу якісь конфлікти, непорозуміння з своєю ріднею. А Леся ж мала ще й додаткову причину для того, щоб ображатися на матір І писати про неї такі поганочки в своїх листах, тому що, як вважала сама Леся, мати вибраковувала її обранців. Тут ми можемо навести наступну цитату із листа Лесі своїй сестрі стосовно відносин між матір'ю і Лесиним чоловіком Климентом Квіткою. У мами пробилося якесь несправедливо напасливе відношення до Кльоні. У мами був неприємно холодний вираз в його присутності, одвертання очей, відповіді крізь зуби, закривання себе газетою або книжкою і тому подібні симптоми. Це, я вже бачу, починається ревність материнська, але все одно, може, тій ревності буде дальше ще більше поживи. А свого відношення до Кльоні я не зміню, хіба що в напрямі ще більшої прихильності. У всякім разі, не мамині холодні міни можуть нас посварити. Тільки все-таки се прикро і тяжко, і фатально, що ні одна моя дружба чи симпатія не могла досі обійтись без сеї отруйної ревності з боку мами. Кльоня яє єсть нічим не завинив проти мами, навпаки, спочатку він навіть дуже її ідеалізував. Тож тут ми також бачимо певний вплив негативний з боку матері, який не подобався Лесі, але вона мала ту свою впертість, про яку ми говорили вище, для того, щоб не змінювати свого ставлення до чоловіків навіть під впливом матері. До речі, з'єднання кету цього південного кармічного місячного вузла із Сатурном також може давати і а, таку м'якість і поблажливість до оточуючих, поєднану із суворістю та строгістю до самої себе. А ще це повторення діяльності батьків. Як ми знаємо, мати Лесі була також поетесою, більш відомою як Олена Пчілка. І ще давайте поговоримо про місяць в натальній карті Лесі Українки. І він, як і більшість загалом її показників, буквально таки зітканий із протиріч. Так, з першого погляду, місяць в Тельці – це що? Це в нас любов до спокою, неквапливості, до романтики, до краси, до естетики і смаколиків. До речі, найулюбленішим смаколиком Лесі Українки було ожинове морозиво. І здавалося б, при такому приємному положенні місяця, що може вплинути негативним чином? А таки може. Це з'єднання із Плутоном. Уявіть собі, Плутон – це взагалі найдраматичніша планета нашої сонячної системи. Тобто, як вся драма, яку тільки можна привнести, ось вона її мала в своєму житті, вона це бачила, вона так сприймала події. Тож таке положення дає схильність до ревнощів, і до того, щоб мати дуже-дуже яскраві, аж ніяк неспокійні емоції. Але варто зазначити, що такі емоції вона могла подавляти. І ще таке положення місяця, як з'єднання із Плутоном, дає напругу у стосунках із матір'ю. Тому що місяць – це, крім емоційності і психологічного комфорту людини, це вказівка ще на те, якою є матір людини. І в даному випадку вона була досить владною, принаймні щодо Лесі, і Леся її такою сприймала. І також в Лесі, скоріш за все, було сильне бажання вирватися з-під материного контролю. В своїх листах до сестри Ольги Леся зазначає, що у мами нерви грають. І нерви в матері, скоріш за все, все ж таки справді грали. Але справедливості заради я хочу нагадати, в яких обставинах жила та матір. Це і турбота про хвору дочку, і виховання домашнє, і домашня освіта шістьох дітей, політичні переслідування членів її родини, при цьому намагання зберегти українськість на фоні загального русофільства. Хоч я за Олену Пчілку, за матір Лесі Українки, в повній мірі не взялася б заступатися, тому що ось це з'єднання місяця з Плутоном, яке свідчить про владність матері, воно підтверджується не лише, як нам здається, суб'єктивними поглядами Лесі на її матір, але і на те, як висловлювалася сама Олена Пчілка про свою доньку, про її хворобу і ставлення Олени Пчілки до цього. Це ми можемо побачити в листі Олени Пчілки до Івана Франка. Я його зараз процитую, це дуже цікаво, повірте. По-моєму, невелику прислугу роблять надто недолугим дітям, коли, так сказавши, силою затримують їх при житті. Принаймні я, дивлячись на Лесю, не раз і не два винуватила себе, що виратувала її, коли вона дуже слабувала на першому році життя. О, моральні слабости! Чи ж смерть не була б кращою долею, ніж теперішнє її життя, котре у неї і у всіх найприхильніших людей буде тільки тяжкий жаль? Ну, але що про це говорить? Як я, так ви не зможемо чинити по холодному розумові спартанців, свідомо прикінчити життя недолугій дитині. Дай Боже, однак, щоб ви з своїми помічними заходами коло бідолажного Петруся були щасливіші, ніж я коло Лесі. Як ми можемо здогадатися, ще чимало цікавинок приховує в собі постать матір Лесі Українки Олена Пчілка. Якщо вам цікаво дізнатися про астрологічні передумови її особистості, пишіть про це в коментарях, і я неодмінно зроблю астрологічний розбір її натальної карти.
Якщо вам сподобався астрологічний же розбір натальної карти Лесі Українки, також прошу вас поставити лайк і написати про це в коментарях, а також заохочую вас підписатися на мій YouTube канал, для того, щоб не пропускати ще більше цікавинок. А також закликаю вас поширювати це відео, ділитися ним, для того, щоб якомога більше українців дізнавалося непідручникові цікавинки про постаті видатних українців. А посилання на астрологічні розбори натальних карт інших видатних українців, які вже є на моєму YouTube каналі, я залишу в описі під цим відео. І, можливо, вони ще з'являться ось тут наді мною десь. Дивіться, збагачуйте свої знання про видатних українців. До зустрічі!